І наша з вами зустріч сьогодні – це один зі способів, через який діє Господь. Я вірю, що Він промовлятиме до наших сердець. Більше того, я знаю, що Він вже це зробив. І Він вже це робить. Ми всі з вами відчули Його обійми любові. Ми всі відчули Його тихий голос. Ми всі відчули безпеку і затишок, який приходить в присутності Божій. А сьогодні ми з вами поміркуємо над тим, які ми справжні. Дякую, брат Павло, за це чудесне порівняння про ту казку. Та цариця дивилася в дзеркало і хотіла побачити себе справжньою, але вона не бачила себе такою. Ви знаєте, ми іноді, як та цариця, ми дивимося в те дзеркало, яке показує нам нас, правда ж? Але виразно бачимо там чоловіка, чи дітей, чи сестер в церкві, які щось не так зробили. А себе чомусь не так добре, і Слово Боже саме пояснює, чому. Поки дивимося, бачимо, а відійдемо, відійдемо і образ потьмяніє. А Господь хоче, щоб ми бачили себе такими, якими ми є, бо інакше як ми будемо знати, де нам змінювати? Святе Письмо малює чудесний портрет віруючої жінки. І опис цієї жінки звучить як висока поезія. Вімкніть, будь ласка, вімкніть презентацію, попрошу. Ось ці слова, ага, я буду бачити. Так? Захована людина серця в нетлінні лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Господом. Чи можна цими словами описати нас? Чи скаже хтось, почувши оцей прекрасний опис віруючої жінки, скаже: «О, я знаю таку», і назве наше ім'я. Я думаю, що не дуже помилюся, коли скажу, що хоча ми цей вірш всі часто читали і, можливо, навіть знаємо його на пам'ять, ми, по-перше, не дивилися на нього як на свій опис. Хто з вас, читаючи цей вірш, подумав: «О, це про мене»? А по-друге, чому ми так не робили? Тому що, попри те, що це звучить як прекрасна поезія, я взагалі дуже люблю Біблію в перекладі Огієнка. Вона для мене найкраща, тому що, по-перше, дуже близька до оригіналу, а по-друге, там мова така чудесна, висока поезія, особливо псалми. І е, думаю, принаймні я так скажу з власного досвіду, коли я читала ці чудесні вірші, вони мені дуже подобалися, як вони звучать, але насправді я не до кінця розуміла, про що вони. Ви розумієте, про що цей текст?
Знаєте, в чому проблема? Як побачити людину, коли вона захована та ще й мовчить? Прочитайте, про що тут? Захована людина та ще й мовчить. Як її розпізнати, як її побачити? Чи можуть цими словами описати нас наші рідні? Чоловік, наприклад.